Король Іспанії і суверен величезної заморської імперії Карлос другий, кажучи сучасною мовою, мав тяжку інвалідність. Карлос не говорив до чотирьох років і не ходив до восьми чи навіть десяти. У ранньому дитинстві він перехворів на кір, вітряну віспу та краснуху. З малолітнім монархом поводилися як з немовлям, і, побоюючись, що ця тендітна дитина буде перевтомлена, його залишили доволі малоосвіченим. Його нижня щелепа була настільки сильно деформована, що він ледве міг говорити або жувати, тож йому доводилося майже повністю ковтати їжу, що часто спричиняло розлад травлення та блювоту. Він страждав на епілептичні припадки та гідроцефалію, був фізично слабким, ментально нестабільним і, як виявилося пізніше, абсолютно стерильним. Карлос другий став відомий в історії як Ель Хечізадо – Зачарований, тому що і він, і люди навколо нього вважали, що його психічні та фізичні вади є результатом чаклунства. З перших років життя Карлоса піддавали екзорцизму, намагаючись його зцілити, а до королівського палацу звозили мощі святих в надії на одужання короля. З надприроднім втручанням чи без нього, але поступово король трохи оговтався від ментальних хвороб, однак до кінця життя залишався в стані певної розумової слабкості, меланхолії та млявості. І якби не заснована ще його прапрадідом Карлосом Першим система управління державою, яка змогла пом'якшити більшість проблем, що виникли у Карлоса Другого, справи Іспанії могли бути зовсім кепськими. Однак іспанський придворний етикет і протокол того часу стали настільки всталеними після Феліпе Другого, що монарха із ментальними вадами інколи можна було просто обійти. Не треба, однак, вважати Карлоса зовсім недієздатним, адже іноземні посли відмічали, що він в цілому зберігав ясність розуму та був доволі ввічливим у поводженні з людьми. Та все ж протягом його правління країною реально керували зовсім інші люди. Одразу після сходження трирічного короля на престол в Іспанії спалахнуло протистояння між матір'ю Карлоса Марією Анною Австрійською та його зведеним братом, бастардом Феліпе четвертого Доном Хуаном Хосе Австрійським.
Дон Хосе очолив повстання в Арагоні, що тільки погіршило і без того складне положення Іспанії. Країна знаходилася у стані перманентної фінансової кризи, монета девальвувалася. В колоніях англійці нарощували свій тиск, і в тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році вони захопили Ямайку та навіть зазіхали на Кубу та Еспаньолу. В Європі Іспанії не давала спокою Франція, розв'язуючи одну війну за іншою, зазіхаючи на володіння Габсбургів в глибині континенту. І ніби цього було замало, на середину сімнадцятого століття припав один з піків так званого малого льодовикового періоду, що тривав більше двох століть, шістнадцятого і аж до початку дев'ятнадцятого. Пов'язані з цим неврожаї сильно вдарили по Іспанії, скоротивши населення країни на десять-двадцять відсотків. тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року протистояння Марії Анни Австрійської та Дона Хосе завершилося призначенням останнього намісником в Арагоні, де він одразу почав вести політику з явним реформістським уклоном, сподіваючись отримати прихильність знаті, на яку він міг би спертися у подальшому. І в тисяча шістсот сімдесят п'ятому році йому випав такий шанс. Карлос другий став повнолітнім і вирішив правити самостійно, черговий доказ розумової спроможності молодого короля. Скасувавши регентство матері, він викликав Дона Хуана до Мадриду, куди той явився у супроводі армії в десять тисяч своїх прихильників. Однак мати вмовила Карлоса відмінити свої накази та відправити Дона Хуана на придушення повстання на Сицилії, продовживши таким чином своє регентство. Щоправда, ненадовго. Вже наступного року регентство було остаточно скасовано, а ще за рік Дон Хуан Австрійський стає першим міністром, другою за важливістю людиною в державі. На його правління покладали великі надії, і Дон Хуан навіть почав рух на реформування грошової системи, адже хоча потік срібних злитків з колоній збільшився, більшість прибутків з них йшла на погашення величезних державних боргів. А іспанська мідна монета девальвувалася настільки, що її вже просто не приймали за межами країни. У відповідь на це, за ініціативою Дона Хуана були створені монетна та торгівельна комісії, однак він так і не зміг довести реформи до кінця. сімнадцятого вересня тисяча шістсот сімдесят дев'ятого року Дон Хуан помер. Є припущення, що його було отруєно, однак остаточних доказів цьому немає. Марія Анна повернулася до влади, і хоча вже не в якості регента, вона все ще мала значний вплив на короля. тисяча шістсот сімдесят дев'ятого року Марія Анна влаштувала шлюб Карлоса другого із донькою французького короля Марією Луїзою Орлеанською, яка стала промінем світла у житті молодого монарха.
Він закохався у свою дружину і, не дивлячись на всі його вади, вона теж кохала його. На жаль, через стерильність короля королеві так і не вдалося народити дитину, а тисяча шістсот вісімдесят дев'ятого року Марія Луїза раптово померла, чи то через приступ апендициту, чи то через отруєння. Карлос переживав смерть дружини та через необхідність мати спадкоємця змушений був одружитися вдруге на німецькій принцесі Маріанні Нойбурзькій. Однак цей брак виявився безплідним в усіх сенсах. Спадкоємця так і не з'явилося на світ, а стосунки короля та нової королеви були доволі холодними і навіть напруженими через політичні амбіції останньої. В заключній третині сімнадцятого століття в економіці Іспанії з'явилися певні проблиски, однак зовнішню торгівлю контролювали англійці та голландці, тоді як на внутрішньому ринку Іспанія дуже сильно залежала від французької робочої сили. Тож, як це не парадоксально, у краху імперії менш за все були зацікавлені найбільші супротивники цієї самої імперії. Як писав один з високопосадовців того часу, імперія продовжує існувати у своїй нинішній формі тільки тому, що це дозволяє англійцям, голландцям і французам експлуатувати її дешевше. тисяча шістсот вісімдесят дев'ятого року, незадовго до смерті Марії Луїзи, в Європі розгорілася чергова війна між Францією та Аугсбурзькою лігою у складі Іспанії, Англії, Нідерландів та інших країн. Війна за спадщину Пфальцу переросла у майже глобальний конфлікт, і бойові дії йшли як в Європі, так і за океаном. Франція мала на меті посилити свої позиції в Центральній Європі завдяки Пфальцу, в той час як її супротивники не бажали цього. Як і багато династичних конфліктів раніше, ця війна завершилася майже нічим. Дев'ять років виснажливих бойових дій призвели до мирної угоди, за якою територіальні надбання Франції були мінімальними. Однак ця війна була ніби предтечею до нового династичного конфлікту, який ось-ось розгориться на континенті. Останні роки правління Карлоса Другого оцінюються досить неоднозначно. Сьогодні багато дослідників ставлять під сумнів ментальну та фізичну неспроможність короля правити, незважаючи на пасаж одного з іноземних послів тисяча шістсот дев'яносто першого року про те, що він взагалі не розуміє, як іспанська монархія виживає в таких умовах.
З одного боку, стан короля дійсно погіршувався з кожним роком, а нескінченні війни виснажували казну держави. З іншого боку, незважаючи на це, економіка Іспанії почала стабілізуватися і навіть зростати наприкінці сімнадцятого століття. Монетарні реформи, розпочаті ще за дона Хуана Австрійського, мали важкі короткострокові наслідки, але на дистанції змогли врешті-решт стабілізувати валюту, що також позитивно вплинуло на економіку. Можна сказати, що король особисто навряд чи займався економікою, однак були і прямі укази Карлоса, які впливали на державну політику. сьомого листопада тисяча шістсот дев'яносто третього року королівський указ надав притулок в іспанській Флориді для утікачів рабів із сусідньої англійської колонії Південна Кароліна. Указ мав на меті збільшити населення Флориди, водночас підриваючи сусідню колонію. Від імені короля також були видані укази про затвердження університетів у Південній Америці, таких як Сан-Крістобаль у Перу, університет Сан-Карлос де Гватемала та Санто-Томас Акіно в Еквадорі, які, до речі, існують і по сьогодні. Найголовнішою проблемою Карлоса Другого, як і всієї Іспанії, наприкінці його правління, була відсутність спадкоємця. В рамках цього відео немає ніякої можливості висвітлити та пояснити всі складні династичні зв'язки та перипетії, що призвели до кризи імперського престолонаслідування. Династичні права та претензії сімнадцятого-вісімнадцятого століть в Європі потребують окремого відео, а може і цілої серії. Тож спробуємо максимально спростити ситуацію. Протягом майже всього правління слабкого здоров'я монарха за трон Іспанії боролися дві фракції: австрійська, що відстоювала інтереси Габсбургів, та французька, що спиралася на династію Бурбонів, пов'язаною з Габсбургами низкою династичних шлюбів. Однак яблуком роздору були в основному не володіння безпосередньо на Піренеях, а численні континентальні володіння Іспанії, в основному в сучасній Італії, Бенілюксі та Німеччині. тисяча шістсот дев'яносто восьмого року, коли здоров'я Карлоса Другого різко погіршилося і стало зрозуміло, що отримати спадкоємця навряд чи вдасться, король у своєму заповіті призначив своїм спадкоємцем Йосипа Фердинанда Габсбурга, онука імператора Священної Римської імперії Леопольда. Однак за умови, що імперія залишиться неподільною. Французи були не проти кандидатури Йосипа, однак вони також претендували на значні шматки імперії, такі як Неаполь, Сицилія та частина країни Басків.
Ситуацію намагалися вирішити дипломатично, однак ані Гаагський, ані Лондонський договори не мали жодного результату. До того ж, Йосип Фердинанд раптово помер посеред цих дипломатичних перипетій, і головними претендентами стали племінник Карлоса, французький дофін Луї, що був сином його рідної сестри Марії Терезії та Людовика чотирнадцятого, а також молодший син імператора Леопольда Карл Габсбург, останній нащадок прямої чоловічої лінії цієї династії. Карл мав менше прав на іспанський трон, однак як прямий потомок Габсбургів по чоловічій лінії вважав себе кращим претендентом. Луї, однак, також не збирався поступатися своїми правами, хоча до останнього намагався досягнути своїх цілей виключно дипломатією. Ситуація зайшла у глухий кут, і над Європою нависла тінь чергової великої війни. Також кінець правління Карлоса Другого ознаменувався політичним закатом іспанської інквізиції, яка в обличчі головного інквізитора Бальтасара Мендоси і Сандовала вирішила втрутитися у політичну боротьбу в останні місяці життя монарха на боці його дружини Марії Анни. Однак на дворі вже маячило вісімнадцяте століття, а зовсім не шістнадцяте, і спроби інквізитора заарештувати та звинуватити в чаклунстві деяких прихильників короля зазнали невдачі, а згодом взагалі призвели до створення Ради з розслідування справ інквізиції. Після цих подій колись всесильна структура назавжди втратила свій політичний вплив. першого листопада тисяча семисотого року Карлос Другий врешті-решт помер. В останньому своєму заповіті він призначив спадкоємцем сина дофіна Луї, герцога Анжуйського Філіпа, на бік якого пристала і більшість іспанської знаті, яка була не дуже прихильною до австрійської гілки Габсбургів. дев'ятого листопада іспанський посол офіційно озвучив пропозицію французькому королю, і після короткого вагання і Луї, і його батько Людовик чотирнадцятий погодилися на цю пропозицію, вже розуміючи, до чого це призведе. шістнадцятого листопада тисяча семисотого року на трон Іспанії зійшов юний шістнадцятилітній Філіп Анжуйський, коронований як Феліпе П'ятий. На противагу йому ерцгерцог Карл проголосив себе королем Іспанії, і в Європі спалахнула чергова кривава війна – війна за іспанську спадщину. Бойові дії знову точилися як в Європі, так і в заокеанських володіннях. Проти франко-іспанської коаліції повстав так званий Великий Союз у складі Священної Римської імперії, Великої Британії, Нідерландів, Португалії, Прусії та низки невеличких країн.
Протистояти цій коаліції було важко навіть такій потужній монархії, як Бурбони, і франко-іспанські війська поступово починають втрачати свої позиції. Хоча в перші роки війни ситуація на європейському театрі бойових дій ішла з перемінним успіхом. На Нижньому Рейні французи спочатку навіть здобули низку важливих перемог. Їхні війська загрожували Відню, а в тилу австрійців спалахнуло повстання в Угорщині під проводом Ференца Ракоці, яке французи підтримували фінансово. Ситуація була доволі складною для Габсбургів, однак знаменитий рейд герцога Мальборо та перемога під Гохштедом в серпні тисяча сімсот четвертого року не тільки відкинули французів, але й вивели з війни їхнього головного союзника в Центральній Європі Баварію. А вже починаючи з тисяча сімсот п'ятого року положення Франко-Іспанського союзу почало погіршуватися з кожним роком. В Нідерландах, де франко-іспанські війська в основному вели оборонні бої, ситуація була складною, але контрольованою. Великому Союзу вдалося захопити кілька міст та фортець, однак добитися вирішальної перемоги ніяк не вдавалося, аж поки на допомогу не прийшов вищезгаданий герцог Мальборо, який очолив війська союзників у битві при Рамільї у травні тисяча сімсот шостого року та на голову розбив сили бурбонів. Протягом лише двох тижнів після цього більшість території іспанських Нідерландів відійшла під контроль союзників. Крім того, ця поразка також вирішила долю спірних територій на півночі Італії, де французам протягом п'яти років вдавалося стримувати натиск Габсбургів. Однак після поразки при Рамільї більшість військ довелося вивести та відправити на укріплення півночі, і вже до осені Габсбурги зломили супротив французів на цих землях і звернули свою увагу на неаполітанські володіння бурбонів. Але найнебезпечнішим був розкол безпосередньо на самих Піренеях. На початок війни Іспанія, по суті, була унією між коронами Кастилії та Арагону, який, в свою чергу, також включав в себе корони Каталонії, Валенсії, Майорки, Сардинії, Сицилії та Неаполя. Більшість з цих територій підтримали Феліпе, однак антикастильські та антифранцузькі настрої змусили Каталонію, Валенсію та Арагон підтримати Карла. На морі домінували британці. За їхньою допомогою були захоплені Майорка, Ібіца, Аліканте та Барселона і, що найголовніше, Гібралтар. тисяча сімсот четвертого року ерцгерцог Карл висаджується в Лісабоні та починає сухопутну кампанію проти Іспанії і через два роки захоплює Мадрид. Однак відсутність підтримки серед народу та еліт, а також проблеми з логістикою змусили Карла відступити.
Супротивники вперлися. Стратегічне положення франко-іспанської коаліції хоча й погіршувалося, але не так швидко, як того бажали б союзники, а втома від війни наростала з кожним роком. На додаток до цього континент накрили великі морози, що викликали неврожай та голод у Франції та Іспанії, що змусило французького короля піти на переговори. Однак союзники переоцінили свої сили. Вони висунули ультиматум, за яким Феліпе мав відмовитися від трону на користь Карла у двомісячний термін, а Франція у разі відмови мала силою змусити іспанського короля зректися. Як досвідчений військовий, герцог Мальборо вважав такі умови надто жорсткими, адже здатність Франції та Іспанії до супротиву значно недооцінювалася союзниками. І був правий. Бурбони відкинули цей принизливий договір і продовжили війну. І восени тисяча сімсот дев'ятого року відбулася битва при Мальплаке, у якій загальні втрати обох сторін склали більше тридцяти тисяч людей. Цифри, які шокували всю Європу. Дедалі більше ставало зрозуміло, що довго так тривати не може. Карл знову захопив Мадрид у тисяча сімсот десятому році, однак, як і попередня, ця кампанія знову завершилася нічим. Економічні проблеми, протиріччя між союзниками та зростаючі людські втрати все більше схиляли обидві сторони до переговорів та досягнення компромісу. А літня наступальна кампанія французів тисяча сімсот дванадцятого року, що увінчалася перемогою у битві під Дененом, лише прискорила ці процеси. І вже наступного тисяча сімсот тринадцятого року почався мирний процес, який завершився укладанням Утрехтського мирного договору, який поклав край цій війні. Хоча явного переможця виявити складно, все ж головними бенефіціарами цієї війни можна вважати країни-учасниці Великого Союзу. Британія значно посилилася на морі та отримала торгові права в іспанських американських колоніях. Габсбурги здобули значні території в Європі, а нідерландці відновили свої позиції на південних кордонах, хоча й залишилися майже банкрутами. Франція значно послабила свої позиції в Європі та за океаном, хоча і не втратила їх цілком. Що ж до Феліпе П'ятого, то він зберіг за собою Іспанію та її заокеанські володіння, але поступився майже всіма володіннями Габсбургів у Європі. І хоча Неаполь та Сицилія будуть повернуті ще за правління Феліпе, на повернення Менорки доведеться чекати ще майже сімдесят років, а Гібралтар так і залишиться в руках британців аж до наших днів.
Також війна сприяла різкій централізації влади в Іспанії. Підтримка Карла дорого коштувала Арагону, який весь цей час зберігав власні політичні традиції та певну автономність від Мадрида. Ще до кінця війни в тисяча сімсот сьомому році було скасовано політичні привілеї Арагона та Валенсії, а на їхніх територіях були введені кастильські закони та створені верховні суди за кастильським зразком. У тисяча сімсот сьомому ж році в Арагоні були введені кастильські податки, а тисяча сімсот вісімнадцятого року скасовано місцеве цивільне право. З тисяча сімсот шістнадцятого року у відомствах та судах Каталонії було заборонено використовувати каталанську мову. Місцеві звичаї та порядки скасовувалися, замість них запроваджувалися кастильські закони та практики. В той же час на територіях, які підтримали Феліпе, як то Навара та країна Басків, місцеві суди та закони збереглися. Як писав один французький дипломат, Феліпе П'ятий був пристрасно захоплений війною. Тож, якщо ви думаєте, що після щойно завершеної кровопролитної війни в Іспанії настала епоха тривалого миру, то ви сильно помиляєтеся. З тисяча сімсот сімнадцятого по тисяча сімсот тридцять дев'ятий роки Феліпе встиг повоювати з Савоєю, двічі з Австрією, двічі з Францією та двічі з Британією. Основною метою Феліпе було повернення нещодавно втрачених Сардинії, Сицилії, Неаполя, Мілана, Гібралтару та Бельгії. Витрати на флот за роки його правління зросли у вісім разів, що знову призвело до банкрутства уряду у тисяча сімсот двадцять шостому та тисяча сімсот тридцять дев'ятому роках. В Бенілюксі та Гібралтарі справи не пішли, а от в Італії Феліпе мав певний успіх. Минула війна змусила переосмислити методи ведення бойових дій, тож король активно займався реформою армії. Системи управління армією та флотом були змінені, а в Кастилії було створено ополчення кількістю двадцять три тисячі чоловік, задля того, щоб вивільнити професійні війська для служби в Італії, де тисяча сімсот тридцять четвертого року іспанці відвоювали в Австрії Неаполь та Сицилію. Також Іспанія встигла вступити на боці Франції у війну за австрійську спадщину, але її завершення Феліпе вже не побачив, померши в липні тисяча сімсот сорок шостого року у Мадриді. Його син та наступник Фернандо шостий уникав участі у військових конфліктах, віддаючи перевагу дипломатії. Він зосередив свою увагу на реформах та економічному розвитку імперії, зокрема й в колоніях, які переживали період підйому. Державний борг зменшився, були проведені податкова та фінансова реформи, завдяки яким державний дохід вперше за багато років перевищив державні витрати.
Король підтримував розвиток освіти та культури, заохочував наукові дослідження і сприяв відкриттю нових навчальних закладів та наукових установ. Однак не забував монарх і про обороноздатність країни. Будувалися нові воєнні кораблі, відновлювалися старі та будувалися нові фортеці, було налагоджено випуск сучасної зброї, а в провінціях запроваджувалася система місцевої міліції. У зовнішній політиці король не дозволяв втягувати державу у війни, вберігши імперію від виснажливих конфліктів. Він примирився з Австрією, завершивши конфлікт в Італії, та врегулював прикордонні суперечки з Португалією. Та, на жаль, правління Фернандо шостого було недовгим. В тисяча сімсот п'ятдесят восьмому році його здоров'я різко погіршилося, а вже наступного року король помер у віці лише сорока п'яти років. За свої діяння Фернандо шостий отримав прізвисько Ель Пруденте, тобто освічений, а його правління стало предтечею епохи, яка ввійде в історію під назвою Освічений абсолютизм. Дорогі друзі, дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, ви можете підтримати канал на платформі Patreon або Buy Me A Coffee. Всі посилання в описі до цього відео. Також не забудьте поставити лайк, залишити коментар під цим відео та натиснути на дзвіночок, аби не пропустити наступні випуски. Ще раз дякую і до нових зустрічей на каналі Historia Simplex.